Добрий день, шановні друзі! Ми закінчуємо знайомство з неймовірно цікавою казковою повістю "Різдвяна пісня в прозі" Чарльза Дікенса. З вами Ольга Віталіївна. Сьогодні в нас останній, заключний урок, присвячений твору. Розмова піде про куплет п'ятий, який називається "Завершення цієї історії". Попередня частина повісті закінчилася тим, що Скрудж пообіцяв лякаючому, мовчазному привиду в чорному одіянні, що спокутує своє минуле сьогоденням і майбутнім, і прокинувся у своєму ліжку у власній кімнаті. Чи дотримався обіцянки Ебенезер? Ми зараз і дізнаємось. Коли Скрудж усвідомив, що він живий, неймовірна радість охопила його. Він відчуває себе, мов новонароджене дитя. Скрудж знову повторює клятву, яку дав привиду, і дякує Марлі, небу і світлому Різдву за те, що в нього є можливість спокутувати свої гріхи і самому стати іншою, кращою людиною. Спочатку Ебенезер дізнається, що прокинувся він у день Різдва, тобто він заснув напередодні свята, і всі пригоди з ним сталися на протязі однієї ночі. Перше, що робить Скрудж, купує і посилає родині Кречетів велику призову індичку. Він зі сміхом передчуває, як здивується клерк, отримавши такий подарунок невідомо від кого. Читачі стають свідками того, як Скрудж робить, може, перший у своєму житті безкорисливий подарунок, вперше за довгий час щиро сміється. І далі на протязі дня Скрудж виправляє всі свої негідні вчинки, які він зробив напередодні Різдва. Святково вдягнувшись, як годиться, Скрудж виходить із дому. Він ішов по вулиці і сяючою посмішкою вітав кожного стрічного з Різдвом. Скрудж мав щасливий і доброзичливий вигляд. Бачимо, як радісно стало на душі героя, коли він змінив своє ставлення до людей і Різдва. Незабаром Скрудж побачив, що назустріч йому йде огрядний джентльмен. Один з двох, що напередодні, зайшовши до нього в контору, просили пожертву для бідних, і котрим він так цинічно відмовив. Оновлений Скрудж жертвує на нужденних таку велику суму грошей, що чоловік навіть спочатку не вірить йому. Читачі розуміють, що Скрудж став співчувати бідним і щедро допомагати їм.
Коли почало смеркатися, Ебенезер рушив до будинку племінника. Не з першого разу Скрудж зважився постукати у двері, але його зустріли з великою радістю. І було все, як він бачив з духом нинішнього Різдва. Дотепні гості, смачна їжа, танці, ігри. Скрудж почував себе як удома і був по-справжньому щасливим. Зауважимо, герой став доброзичливим, оцінив радість родинних стосунків. У Скруджа навіть прокинулось почуття гумору. Наступного дня, щойно світало, він був у себе в конторі. Він прагнув розіграти Боба Кречета, звинувативши в тому, що той спізнився на роботу. Клерк, звісно, злякався, став принижено виправдовуватись. І тоді Скрудж, весело сміючись, сказав, що збільшує йому платню і обіцяє допомогти грошима його родині, а також відправив клерка купити вугілля, щоб працювати в теплому приміщенні. Дікенс показує читачам, що його герой вже не жорстокий скнара. Він співчуває людям і готовий піклуватися про них. Крихітка Тім, як ми дізнаємось, незабаром видужав, бо завдяки допомозі Скруджа батьки змогли лікувати хвору дитину. Ебенезер зблизився з хлопчиком, став йому близьким другом. І взагалі Скрудж став добрим господарем і доброю людиною. На серці в нього тепер було весело й легко, і він почувався щасливим. Про Ебенезера йшла поголоска, що ніхто не вміє так шанувати і справляти Різдво, як він. Ви, любі читачі, скажете, не може людина за одну ніч докорінно змінитися. Але ж кожна подорож з духами була маленьким життям для Скруджа. Привиди обирали найзначніші, найболючіші для героя епізоди. І не забувайте, ми читаємо казкову історію, події в якій відбуваються на Різдво. Давайте згадаємо, яким герой був на початку казкової повісті. Скрудж був корисливий, скупий, замкнений, грубий, жорстокий, злий. Він ненавидів людей. Зупиніть відео і подумки додайте риси характеру, притаманні оновленому Скруджу. Навернувшись до милосердя і благодійності, Ебенезер став зовсім іншою людиною. Він безкорисливий, щедрий, товариський, лагідний, турботливий, добрий. Він любить людей.
Що можна сказати про особливість будови різдвяної пісні в прозі Дікенса? Події в повісті відбуваються у трьох вимірах – минулому, теперішньому і майбутньому. Поринувши в минуле, читачі дізнаються історію життя Скруджа, розуміють, як він став самотньою, жорстокою людиною, головна мета життя якої – накопичення багатства. Сьогодення Скруджа яскраво демонструє, який спосіб життя він веде, як ставиться до світу і людей. А можливе майбутнє героя лякає трагічним фіналом його життя і Тіма, до якого Скрудж прикипів всім серцем. Кожен епізод із життя Ебенезера покликан дати герою і читачам певний моральний урок. Згадаємо головні моральні настанови від родини Кречетів. Треба вміти насолоджуватися життям, навіть маленькими його радощами. Всі люди повинні мати право на гідне життя. Від племінника Скруджа. Для кожного дуже важливо мати родину, дітей, друзів. Самотня людина нещасна. Від духів Різдва. Людство повинно боротися з убогістю і неудством. Найстрашніше неудство, бо воно веде людей до погибелі. Милосердя, любов до людей – найважливіші чесноти. Нажива, багатство – хибні цілі в житті людини. Вони вбивають її душу, віддаляють від людей, прирікають на самоту. Головне ж посилання Дікенса, на мою думку, таке: ніколи не пізно переоцінити мету і спосіб свого життя і стати гідною, моральною людиною. Для цього не треба і Різдва чекати. Залишилося відповісти на питання, чому твір Дікенса називається піснею? Славлячи народження Ісуса, християни за довгі часи створили багато різдвяних пісень. На мою думку, назвавши свою книгу піснею, Дікенс мав на увазі, що і він славить Творця і саме Різдво, коли збуваються мрії і відбуваються всілякі дива. Ось і закінчилось наше знайомство з чудовим твором Дікенса. На щастя, світ художньої літератури нескінченний, і на нас чекає ще багато цікавих книжок. Дякую за увагу, любі друзі!